Було дуже гарно, дуже цікаво, неймовірно цікаво побачити досвід фермерів французьких, неймовірно цікаво бачити перспективи розвитку і йти разом з банком Credit Agricole. Прекрасно, що це є аграрний банк, який має нові портфелі, який має нові продукти, які корисні будуть як для українських фермерів. І надіюся, що зв'язок з нами, наші бесіди будуть корисними і для працівників банку, і відповідно будуть нові продукти, нові зустрічі і нова праця.
Насправді було дуже приємно побувати в центрі Європи, в центрі, будемо казати, Європейського Союзу. І центральна наша садиба була це, де знаходиться Credit Agricole Банк. Нам дуже приємно, тому що ми вже не багато років працюємо з Credit Agricole банком, отримуємо найкращі банківські послуги, отримуємо фінансування під хороші банківські відсотки. І сподіваємося і віримо в те, що наша співпраця буде продовжуватись протягом багатьох років, тому що на сьогоднішній момент ми фінансуємо як обігові кошти, а також отримуємо фінансування під хороші відсоткові ставки на купівлю сільськогосподарської техніки. Приємно те, що ваш банк – це є сільськогосподарський банк, і розумієте, і входите в наше положення в час війни і допомагаєте нам також розвиватися.
Bonjour à tous. Я хотів би подякувати Credit Agricole Val-de-France за цей чудовий прийом наших українських виробників тут на французькій землі. Це був чудовий унікальний досвід, в першу чергу, обміну думками, також обміну новими знаннями. І думаю, що ми багато зможемо нового привезти додому в Україну. Також хотів би подякувати Credit Agricole Україна за ту підтримку, яку вони надають виробникам в Україні під час цієї, скажімо так, важкої для нас пори. Tout à fait, je voudrais remercier Crédit Agricole en France et en Ukraine pour le soutien pendant ce temps de difficulté pour nous en Ukraine. Merci.
Дуже дякую Credit Agricole банку за організацію чудової зустрічі, поїздки, навчання, багато цікавих людей, спільних думок. Будемо помаленьку побачене впроваджувати у нас в Україні. Велике дякуємо. Сподіваємось на спільну, плідну співпрацю. Дякую.